В цю пору року у городників та господарів приватних будинків осінні турботи, утилізація решток рослин, гілок та листя. Існує кілька методів, як перетворити таке сміття на добриво. Це може бути компостування чи спосіб теплої грядки. Все знають про це сумлінні господарі. Та є й такі, що обирають найпростіше – спалювання. Багаття з рослинних відходів – значна шкода природі і людям. Тим часом адвокати нагадують, права шкодити вашому здоров'ю не має ніхто.
Наше місто, яке є досить промисловим, дійсно повітря в нас не найкраще, як ми бачимо за останніми показниками, і листя все це, рослинність, листя, все це в себе вбирає. І коли відбувається спалювання, відповідно всі ці важкі метали і сполуки повертаються в повітря, яким дишать люди, діти, і відповідно ми бачимо потім шкоду у вигляді алергії, захворювань дихальних шляхів, з поганого самопочуття.
З такої, здавалося б, дрібниці спалювання трави нерідко починаються масштабні нищівні пожежі. Цьогоріч на території Криворізького району зафіксовано більше 4,5 тисяч пожеж. Левова частка – 3 тисячі нищили саме екосистеми. Місця, де вирувала пожежа, довгий час виглядають чорною пусткою.
Спалювання на ґрунті листя – це також є не на користь, тому що руйнується родючий ґрунт, ті тваринки, які живуть в ґрунті або на поверхні, в сухостоях, ті корисні комахи, пташки з своїми гніздами, вони, на жаль, також погибають в таких випадках.
Спалювання рослинності заборонено законом, і штрафи за це передбачені чималі.
Буде притягнення до адміністративної відповідальності штрафом від 3 до 6 тисяч. А якщо ж це буде на території підприємства, то тут штрафи будуть до 21 тисячі. Якщо ми говоримо про спалювання, яке за наслідками призвело до спалення зелених масивів, які, наприклад, супроводжують дороги або поблизу критичної інфраструктури, то тут ми можемо говорити вже про більш значні штрафи, навіть до 90 тисяч за наслідками.
Під час повномасштабної війни в Україні підпал розцінюється як диверсія, наголошує Наталія Радіонова.
У березні 2023 року Верховною Радою України було внесено зміни до Кримінального кодексу, і у статті 113 диверсія було доповнено, що підпали сухостою навмисні – це також вже є загрозою національній обороні під час воєнного стану, який ми наразі маємо. Карається від 10 до 15 років або взагалі довічним позбавленням волі, навіть з конфіскацією майна.
Що робити, якщо став свідком спалювання рослинності? Актуальне питання для тих, хто цінує власне здоров'я. Перш за все, попросити палія загасити багаття, пояснити йому про шкоду спалювання і про штрафи. В міському управлінні поліції рекомендують дзвонити на 102.
Зафіксуйте порушення за допомогою фото або відео, як доказ. У випадку пожежі, яка загрожує домоволодінню або людині, одразу телефонуйте на лінію 101 для виклику рятівників. Далі зверніться до правоохоронців, зателефонувавши на лінію 102 та повідомте про подію. У разі підтвердження даної інформації співробітники поліції складають протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що передбачає штраф від 80-50 гривень.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.